Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми знову live в прямому ефірі на хвилі 12:40 AM. І сьогодні маємо щастя поспілкуватися з талановитою дизайнеркою намист та колекціонером давнього народного одягу з усіх, без виключення регіонів України, з Роксоланою Прокопів, яка завітала до нас сьогодні до студії. Доброго вам вечора.
Доброго вечора. Вітаю ваших радіослухачів.
Це вперше, коли ви в нас, правда?
У вас перше.
Ніколи раніше ви до нас не ходили. Але от бачите, як доля привела. Говоримо сьогодні в основному про івент, який відбудеться вже 10 березня о 5 годині. Цей івент має назву «Кохайтеся чорноброві». Я продовження то знаю. Давайте про цей івент поговоримо. Мета цього заходу, для чого, для кого він буде і, власне, концепція.
Основна мета – це, так як ми говоримо, що благодійний вечір «Кохайтеся чорнобриві» для збору коштів у фонд Revive Soldiers для протезування наших військових. Це така основна ціль цього івенту. Але не менш важлива мета – це залучення нашого молодого покоління, тобто ми доєднуємо школу українознавства при парафії церкви Святого Йосифа Обручника, особливо старших класів. Ми приєднуємо їх до цього вечора, щоб вони могли зрозуміти, перейняти, можливо, в якійсь мірі навчитися по-новому оцінити та полюбити по-іншому українську традицію та давній обряд. І, зокрема, давній одяг, щоб можна було побачити, що цей давній одяг, він може бути настільки сучасним, настільки актуальним, настільки красивим, навіть будучи тут, в Америці. Вся концепція нашого вечора тримається на автентичності. Тобто,
Ви славитеся цим напрямком автентичним, і вас багато хто знає в Чикаго саме через цю вашу нішу, яку ви взяли собі. І завжди цікавило, а чому? Чому саме ця частина культури вам така близька до душі?
це не ніша, це не те, що мені там щось мішає, чи хтось мені це передав. Я би сказала, що це та любов. Та любов, яка наповнює мене і яка дає мені якусь певну силу рухатися далі, особливо в цей час, коли в Україні зараз війна, і в Україні всі наші рідні. Тобто це те, що може звеселити моє серце і чим я можу поділитися з іншим, зокрема, одягаючи, перевтілюючи молоді серця, коли до мене приходять дівчатка, одягаючи цей давній одяг, коли ми робили репетиції, вони міняються. І їхні серця, і вже їхні думки, вони абсолютно інші, вони відчувають це. Цей давній одяг, він несе з собою певну енергетику, і, напевне, воно мене так манить, оця така автентичність. І, власне, ми тому і направили цей вечір в такому дусі, тому що Мало хто це зачіпає, мало хто це показує в такому контексті. Ми покажемо це абсолютно в іншому і незвичному ракурсі, тому це буде щось таке дуже дивне і що заставить багатьох задуматися, чому це важливо, за що вмирали за часів Шевченка і в цей час, зокрема, за що вбивали, розстрілювали, голодували і що ми маємо зберегти. Боронь Боже, це різати, боронь Боже, це палити, це є історія. І повірте, якщо для якоїсь сім'ї зараз це не несе ніякої вагомої цінності, бо це, можливо, рушник уже не має такого естетичного, красивого вигляду, але пройде 10, 20, 40, 50 поколінь, вони зрозуміють, наскільки це важлива історія. От для мене такі речі, вони несуть з собою історію радості, тому що людина готувала це для чогось важливого в своєму житті, для весілля, для охрещення дитини, і історію смерті, тому що, власне, за ці речі вони були розстріляні і поховані в землю.
Скажіть, будь ласка, ви маєте дітей?
Троє.
Як ви прививали їм любов до української от культури, до українського одягу? Чи це давалося вам легко, чи вони це сприйняли відразу?
Коли дитина зростає в атмосфері любові України, усього українського, тобто для нас вдома, скажімо так, зранку включити красиву українську пісню навіть на слова Шевченка, це не лише радість для мого серця, це класно для моєї найменшої дочки, бо є її улюблені пісні, через які вона танцює. Тому тут сказати, що ми чимось особливим прививаємо, ні, це наш звичайний ритм життя. Тобто різноманітні традиції, які передавалися від покоління в моїй родині, так само передаються моїм же дітям. І вже вони, дійшовши до якогось етапу самостійного вибору, вони будуть вирішувати, чи вони це збережуть і захочуть передати, чи вони зупиняться на цьому. Я бачу в собі певну таку місію показати їм, що це важливо, що це красиво і що це потрібно. Але тільки від них буде залежати, чи вони захочуть це продовжувати, чи ні.
Це правда, але ви свою роботу робите. Про одяг. Я от коли представляв, сказав, що ви колекціонер давнього народного одягу з усіх, ще раз наголошую, регіонів України. Чи це дійсно правда? Чи ви навіть маєте одяг з Криму, з півострову, з Донецьку, з Луганську?
З Донецьку, з Луганську, Суми, Запоріжжя маю елементи одягу. Інші елементи, які допомагають мені завершити цілісний образ, я створюю власноруч. Тобто намиста, вінки, можливо, спідниці, верхній одяг, який важко дістати, так? Тому що практично західна частина України, вона більш націлена на збереження цього одягу, так як наша традиція поєднує усі свята з народним одягом. Уже східна частина, вона трішечки Деформувала і видозмінилася в цьому плані. Але, тим не менш, багато речей є збережених. Щодо Криму, тут взагалі інша історія, тому що кримських татар повністю виселили з власної території. І щоби сказати, що є правдивий, автентичний одяг кримської татарки, ну я не знаю, який музей може похвалитися цим. На жаль, на жаль. Але ми маємо фотографії, ми маємо відео, ми маємо книги, і, власне, по цьому я відтворюю.
Як довго ви займаєтеся от колекцією автентичного давнього народного одягу?
Я не знаю, я все життя любила купувати <laughs> старі речі, і в мами випрошувала: мама, дай мені цей старий рушник, я собі заберу його в Америку. Мама каже, для чого він тобі там? Я кажу, я хочу його мати. Я не знала цілі, для чого.
Ви завжди шанували цей одяг, ці елементи, так?
Ну, завжди, знаєте, коли ми росли в Україні і такий, я не знаю, 18-20 років, то це було, напевне, не той час, коли приходить розуміння, що ти щось повинен цінувати.
Ну так.
Ти це любиш, ти це одягаєш, але як такого глибокого розуміння, для чого це і важливості цього, чесно кажучи, у мене було просто любов, бо це красиво. Чисто візуально це було для мене красиво. Важливість до мене прийшла тоді, коли я поїхала з України і ми переїхали в Америку 14 років тому. Це завжди, коли в людини щось забирається дороге від неї, вона розуміє важливість, ціну і бажання повернути це. І тому кожний раз, коли я поверталася в Україну до мами, я завжди брала якусь частинку чогось і таким чином назбирала різної колекції.
Це правда, тільки коли ти втрачаєш, ти розумієш цінність того, що ти втратив. А про вашу діяльність у Чикаго. Я знаю, що ви багато, в принципі, з ким робите такі колаборації спільні. Ваш одяг дуже часто зустрічається на різних фешн-шоу, на різних таких інших заходах. Ну, і щонайменше, я це зустрічав уже. Чи могли би ви назвати, от, з ким найбільше ви так співпрацюєте?
Ой, це, напевне, важко сказати, тому що навіть кожна окрема людина, яка до мене пише, це вже є певна співпраця і обмін енергією, так? Але в якомусь такому більшому ракурсі, так, то я можу виділити пані Олі Дупілко, її вокальну студію «Оберіг», ми так ніби співпрацювали певний час, і Катерину Грот, у неї є школа Star Kids, модельна школа, і ми не раз уже з нею одягали її дівчаток. І дуже цікавий момент, тому що одна мама дівчинки з цієї школи, коли ми вже приміряли, зробили певні примірки, тобто дівчинка одягнулася, і вона потім до мене пише і каже: ви знаєте, Моя дитина сказала мені, що мамо, дзвони до бабусі, і нехай вона мені пересилає свій одяг такий.
Нічого собі.
Я хочу мати, і я хочу мати багато такого. Тобто, я кажу, ти одягаєш цей одяг, і ти міняєшся, воно тебе втягує. Якщо твоє серце відкрите до цього всього, ти починаєш розуміти важливість.
На афіші заходу, який відбудеться, нагадаю, 10 березня о 5 годині при церкві Святого Йосифа Обручника, я бачу, що колекції одягу будуть не тільки від вас. Також будуть від Тетяни Мельничук, від Анни Росінської.
Росінської.
Так, і от, власне, вони будуть всі продемонстровані за участі дітей школи українознавства, як ви вже сказали, при парафії Святого Йосифа Обручника. А ви поєднали свої колекції з іншими навмисне.
Навмисне. Навмисне поєднала. Я знаю, наскільки важливо, щоб цей одяг бачили. І я впевнена, в нашій околиці, в нашому Чикаго є багато людей, які мають неймовірно красивий давній одяг і мають у великій кількості. Але переважно це така традиція побутує, тобто я купую одяг, і він є у шафі на випадок великих свят. Для мене цей одяг, я не вживаю його на великих святах, тому що в нього трошки інша місія. Це моя особиста думка. І тому я хотіла поєднати колекції цих неймовірних жінок, які мають цей одяг і бережуть його, і мають велику любов до нього, щоб його також можна було показати на широкий загал, не лише у ракурсі однієї людини, а у життях багатьох і для дуже важливої справи.
Це одна з ваших місій. Ще одна місія, про яку ми не згадали, це те, що кошти, зібрані з цього заходу, підуть на фонд Revive Soldiers, фонд, який займається реабілітацією наших військових. І це насправді теж дуже і дуже важливо. І я знаю, що ви, знову ж таки, не вперше, коли вже допомагаєте цьому фонду, коли допомагаєте нашим військовим. І вони, я так розумію, хлопці теж будуть присутні на цьому заході.
Так, ми дали запрошення хлопцям, і ми сподіваємося, що все буде добре, і вони зможуть відвідати наш захід, тому що цей захід, власне, створений саме для них.
Так, допомогти нашим пораненим військовим, підтримати дітей, які будуть прославляти українську культуру, показувати наш код нації. Також буде вишиванка, школа вишиванки, буде студія «Елегія». Ми вже згадали про фольклорний колектив «Свашки» та вокальну студію «Оберіг». Насправді програма досить насичена. І це все розпочнеться о 5 годині.
О 5-й годині, і в нас ще буде благодійний аукціон із 4 особливими лотами, які створювалися спеціально під цей захід.
Ого.
Тобто це така об'єднання неймовірної кількості талановитих, світлих і відкритих людей. Це не є захід однієї людини для однієї мети. Це є захід багатьох людей для дуже широкої мети.
Мені імпонує фраза, яка у вас теж на афіші є. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання. Це слова від Тараса Григоровича Шевченка, і саме 10 березня це є день його смерти. 9-го він народився, нагадую, 10-го помер. Дуже символічно. Ви спеціально обирали цю дату?
Я думаю, що це так Бог, напевне, скерував під цю дату. І воно так склалося якраз.
Чи то випадково, чи не випадково, знову ж таки, знає, напевно, тільки Бог. Але ми вас запрошуємо на цей захід, знову ж таки, нагадаю, 10 березня, вже в цю неділю о 5 годині вечора відбудеться благодійний вечір «Кохайтеся чорноброві» при церкві на Камберленд за адресою 5000 North Cumberland Avenue. Організатором або співорганізатором цього всього є Роксолана Прокопів, неймовірно талановита людина у нас в Чикаго, громадська діячка, можна, напевно, так теж сказати. Дякую вам, що ви це робите. Дякую, що ви висвітлюєте нашу культуру і допомагаєте тим, хто потребує цієї допомоги насправді, тому що без наших воїнів не було би і нас з вами, і наших рідних і близьких в Україні. Ви це робите. Вам велика подяка і шана.
Radio UA Chicago.